Не випадково до емігрантських пісень, подібно як і до інших заробітчанських, строкарських, заводських, вчені ставились з упередженням, дехто вважав їх симптомом деградації фольклору, його денаціоналізації. Далековидці ж навпаки побачили в них нову фазу в розвитку народної творчості. Один із перших їх збирачів Гнатюк відзначав: "Записавши ті пісні, я був певний, що вони лише перші вісники цілого нового циклу. Я й не звівся у тій певності". Так же вважали і Франком перші записи емігрантських пісень. Більше 50 пісенних текстів про еміграцію в Гнатюк в записках Науковського товариства імені Шевченка. Цілий блок емігрантських пісень мелодіями записав у 1913 Колеса на Лемківщині в Горлицькому, Грибівському, Сінянському повітах, що тепер знаходяться у межах Республіки Польщі, опублікувавши їх у збірнику «Народні пісні з Галицької Лемківщини». Серед них особо виділяється масштабна оповідь-монолог «Як я з краю в'їжджаю», котра до подробиць змальовує всі етапи заробітникової еміграції: в'їзд з краю, працю на чужині, повернення на рідну землю у тому ж територіальному осередку на Карпатських Бескидах. Варіанти вже відомих пісень, а також нові з мелодіями, записав у 30-40 лікар і хоровий диригент. Трохи згодом вони були опубліковані в збірнику «Українські народні пісні з Лемківщини у післявоєнні роки». Цілу низку пісень про еміграцію записали від українського населення Пряшівщини великі ентузіасти, збирачі фольклору Костюк у фундаментальних збірниках «Українські народні пісні з Пряшівського краю», «Народні пісні Східної Словаччини», а також Мушинка в збірнику «Срібна роса», Та вже збірнику «На чужині».